Сніданок, або у вас який-то незбалансований сніданок, оцей кортизол, ёлы-палы, золотий наш родненький кортизол, наш гормончик, він і так і залишається в дуже великій кількості в крові, да, то есть уровень кортизола. І це визиває дратівливість, це визиває тривожність, це визиває втому. Екран тухне, да, може трошки підтормажувати телефон, ну, вообще зависит, конечно же, еще и от марки телефона, но яркость сразу же тухнет, потому что і вам пишеться: ваш телефон знаходиться в режимі енергозбереження. Так оце і в книжках по валеології, от я переписала, все так точно. Екран тухне, да, може трошки підтормажувати телефон, ну, вообще зависит, конечно же, еще и от марки телефона, но яркость сразу же тухнет, потому что і вам пишеться: ваш телефон знаходиться в режимі енергозбереження. Так оце і в книжках по валеології, от я переписала, все так точно.